Йова, 9 розділ. А я відповів та й сказав: справді пізнав я, що так, та як оправдатися людині земні перед Богом, якщо вона схоче напрю стати з ним. Він відповіді їй не дасть ні на одне із тисячі скаржень. Він мудрого серця і могутньої сили. Хто був проти нього упертий і цілим зостався? Він гори зриває і не знають вони, що в гніві своїм він їх перевернув. Він землю трясе з її місця і стовпи її трусяться. Він сонцеві скаже, і не сходить воно, і він запечатує зорі. Розтягує небо він сам і ходить по морських висотах. Він воза створив Оріона та волосажара, та зорі південні, він чинить велике та недослідиме, придивні, якому немає числа. Ось він надо мною проходить, а я не побачу, і він перейде, а я не приглянусь до нього. Ось він схопить кого, хто зверне його, хто скаже йому, що ти робив. Бо гніву свого не спинить, під ним гнуться рагавові помічники. Що ж тоді відповім я йому? Які я слова підберу проти нього, я який, коли б був справедливий, то не відповідав би я, що благаю свого суддю? Коли б я взивав, а Він мені відповідь дав, не повірю, що вчув би мій голос. Він що бурою, може розтерти мене та помножити рани мої безневинно. Не дає він мені звести духа мого, бо мене насичає гіркотою. Коли ходить про силу, то він всемогутній. Коли ж ходить про суд, хто посвідчить мені. Якщо б справедливим я був, то осудять мене мої уста. Якщо я безневинний, то вчинять мене винуватим. Я невинний проти своєї душі я не знаю і не радий життям своїм я. Це одне, а тому я кажу невинного, як і лукавого вигубляє». Він, він Якщо нагло бич смерть заподіює, він спроби невинних сміється, у руку безбожного дана земля, та від лиця суддів його закриває, як не він, тоді хто, а дні мої стали швидкі, як той скороход, повтікали, не бачили доброго, проминули, немов ті човни очеретяні, мов орел, що несеться на здобич. Якщо я скажу, хай забуду своє нарікання, хай зміню я обличчя своє й підбадьорюся. То боюся всіх смутків своїх, і я знаю, що ти не очистиш мене. Все одно я буду винуватий, то нащо надармо я мучитись буду. Коли б я умився сніговою водою і почистив би лугом долоні свої, то й тоді ти до гробу опустиш мене і учиниш бридким мене, одіж моя. Бо він не людина, як і я, і йому відповіді я не дам, і не підемо разом на суд. Поміж нами нема посередника, що поклав би на нас обох свою руку. Нехай забере Він від мене свого бича, його ж страх хай мене не жахає. Тоді буду казати і не буду боятися Його, бо я не такий сам з собою.